Молитви, вдячні молитви. Псалом з моєї Біблії, це в моєму перекладі 103, у декого він в перекладі під номером 102. Псалом такий, в якому і серце має наповнитися бажанням дякувати Богу, прославляти Бога. Два псалми, вони стоять рядышком, 103 і 104, починаються і закінчуються одною і тою ж самою фразою. Псалом 103 і 104 починаються і закінчуються одною і тою ж самою фразою. Благослови, душе моя Господа. Ви знаєте цю фразу. Хоча, можливо, десь причини благословень в всіх псалмах різняться. 104, можливо, більш такий про Божу турботу, про Боже забезпечення, що ми маємо необхідний достаток в житті. А 103-й псалом більше про духовні благословіння, які Бог дає нам в своїй доброті, милості, в прощенні. Ми знаходимося в місяці вересні, це місяць, в якому вже церкви святкують Дні подяки, дні, в яких ми сконцентровуємося дякувати Богу. І дехто сьогодні з нашої церкви також був на таких святах. В Лядові був День подяки, від нас їхала група, вони тільки недавно вернулися, і тому десь трошки менше на зібранні. Я також був в церкві в Ямполя, там теж був сьогодні День подяки. І ось цей псалом – це таке натхнення дякувати Богу. Псалми – це такі молитвені пісні, які складали автори, тут Давид. І ця молитвена пісня, ця молитва, молитва поезією. Ця молитва складається тільки з хвали, тільки з подяки. В ній нема жодного прохання, жодного якогось благання. Одна подяка. Я думаю, що такі молитви, напевно, можна почути як виняток. Навіть в нашому зібранні ми дуже десь і дякуємо Богу, але якщо ми дякуємо, то ми завжди ще й просимо. Буває, що можна знайти молитву чи почути, що одні прохання, а от щоб молитва була одні подяки, це важче знайти, важче почути. Але Бог заохочує нас дякувати. До речі, у Давида є псалми, в яких він молиться, благає, він в біді, він просить, щоб Бог захистив його. Але там у всіх цих псалмах, псалмах проханнях, псалмах плачу є й подяка. Є псалми, де є прохання і є подяка. А є псалми, що є тільки подяка. Но псалми чи молитви, де тільки прохання, щось не зрадує. <laughs> Не зрадує.
Тому дякувати треба завжди. Деколи можна ще й щось просити, але дякувати треба завжди. Відомі слова, я просто їх нагадаю, і ми також завершимо наше зібрання подякою, молитовною подякою. Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Ну, це виглядає як розмова сам з собою. Так воно десь є. Ну, ми не так часто настроєні самі собою говорити. Нам легко говорити з кимось, а ще й про когось, то це взагалі легко з кимось про когось. А самим собою ще й про себе, ну, це не легко. Але це важливо, це важливо. Давид якби бажає своєму серцю сказати щось важливе, нагадати своєму серцю, сам собі, настроїти себе на подяку. Каже, душа моя, хвали Бога, слава Бога, дякуй Богу. Бо ми потребуємо собі це нагадати. Ми можемо не сильно нагадувати, що треба просити, хоча, можливо, і треба нагадати. Але дякувати точно треба нагадувати. Ми ось такі не сильно вдячні створіння. Ми можемо довго пам'ятати якусь там проблему свою, чи якусь там чиюсь провину, нас хтось провинив перед нами. Ми можемо довго згадувати, як там нас обідали. А можемо і не згадати, як нам хтось щось зробив добре. І забути навіть подякувати. Щось схоже в нашому ставленні до Бога. Ми просили Боже дай, або не просили Бог дай, дав, а ми і не подякували, і не дякуємо. Як багато, каже, є причин, щоб моя душа згадувала, не забувала, як Бог багато зробив мені добра, і за це його дякувала. Він перераховує деякі ці благодійства, за які хоче, щоб він чи його душа дякувала. Причому благослови навіть не язик мій Господа, а душа моя. Це от, він говорить про те, що подяка повинна виходити з серця. Ну, не тільки вимовити язиком, хоча він вимовляє язиком, бо це пісня, він її співає, але благослови душа моя. Хай моє серце, хай моя свідомість приспівають цю хвалу. Хай від серця вона буде Богу принесена.
Ось вірш 3. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він прощає всі провини. Ну, так виявляється, що цих провин немало. Це не одна провина, це не разово було: ой, Господи, я згрішив, і ти мене простив. Господи, в мене був такий тяжкий гріх, і ти мені простив. Але це було не раз. Він прощає всі провини твої. Тобто він завжди прощав. Я не раз, Господи, йду до тебе і прошу пробачення, каюсь, і ти кожен раз прощаєш. Ти кожен раз прощаєш. Ти не зморюєшся прощати. А це не так легко, якщо ми подумаємо, як ми прощаємо. Ну, ми можемо, що Петро сказав, скільки раз брату простити? Скільки раз. Тому що якщо це повторюється, то нелегко, коли якісь обіди чи вчинки повторюються, нелегко продовжувати прощати. Ну, раз тебе обідали, ну, пробач, пробач. А якщо другий раз, третій, і, ну, скільки можна пробачати, так? А він прощає всі провини. Скільки раз Давид каже: Господи, я приходив до тебе і просив, щоб ти мене пробачив, і ти мене пробачав. Він тут пов'язує, що всі провини твої і зцілює від всіх хвороб твоїх. Видно, пов'язує, що деколи наші гріхи приводять до наших проблем з здоров'ям. Ну, в старозавітні часи це було більш така у них пряма пов'язка, у нас, можливо, менше. В будь-якому разі так буває, так буває. Але Бог робить більше, Бог забирає причину. Він забирає причину, прощає наші гріхи, наше здоров'я покращується. Ну, можливо, ми не можемо сказати, що нам гарантовано, що всі наші хвороби будуть зцілені, але нам гарантовано, що всі гріхи наші будуть прощені. І нам гарантовано, якщо всі гріхи будуть прощені, то одного разу Бог зробить так, що Він нам дасть таке тіло, яке вже не буде боліти. Ось таке тіло, яке буде мати тільки здоров'я і на вічні віки. Тіло вічне, щоб ми були з ним на небесах. Далі вірш 4. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він рятує твоє життя від могили. Це він говорить своїй душі. Нагадує, душа моя, дякуй Бога, бо стільки раз він врятував тебе, душа, життя твоє від могили. І він теж, ну, якби дає зрозуміти, що це було не раз. Це було не раз. Він не врятував раз, він рятується, це не раз. І цей процес продовжується. Господи, стільки раз вже якби смерть дивилася мені в очі, але ти чудом мене прощав, милував, і спасав, захищав. І якщо ми розуміємо, що цей псалом написаний Давидом, то ми маємо деякі інформацію про життя, про його життя. Ну, не всю, в Біблії не записано так детально все життя Давида, але частково воно записано. І з того, що воно записано, ми можемо багато раз пальці зігнати, коли Давид міг би померти, а Бог його спасав. І починаючи з юних, можливо, літ і до самого кінця його життя. Як він ще був пастушком, пам'ятаєте, він захищав овечок, і це було небезпечно від дикого звіря, чи від медведя, чи від когось хижого лева, і він гнався, роздирав. Це була небезпека, це було не тільки він міг той хижак ту овечку з'їсти, а й цього хлопця. Але я кажу, Господь, ти мене спасав. Потім він став воїном, пам'ятаєте, як він бився з Голіафом, і не тільки з Голіафом. Стільки раз він йшов на війну, йти, як ми знаємо, що зараз ті ж на фронті, це небезпека. І каже, Боже, ти мене спасав? А чи життя, коли Саул узнав, що його помазали на царство, і як цей Саул, ну, стільки разів задумував вбити Давида. Тільки ми пам'ятаємо, що він кидав списа прямо сам, чи послав отряди, які його вишукували, слідкували, щоб його вбити. Фактично, ну, якби от все життя Давида, от ми що прослідкуємо, він дивився в очі небезпеці, вже ставши царем, він йшов і вів військо своє, і не раз була небезпека, і його воїни захищали його, чи були якісь заколоти, дворцові перевороти, і його син організовував. Це все було небезпека. Я ж, Господи, душа моя, стільки раз Бог тебе від могили відводив, це Він тебе відводив. Каже, Він коронує тебе милосердям. Оця корона, яка була на його голові царська, вона не сама цінна. Каже, на моїй голові є більша корона, Боже милосердя. Оце Боже милосердя мене якби увінчало чи коронувало, і благословляє, і зберігає, і веде. І те, що я живу, і те, що я перед Богом, і те, що Бог так не провів і влаштував моє життя, незважаючи на всі проблеми, на всіх ворогів, Бог зробив мене царем і провів, Господи, це ти, це ти, це ти. Душа, є привід дякувати Богу. Далі, вірш 5. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла молодість твоя. Можливо, цей псалом написаний був десь вже в немолоді роки Давида. І він згадує, обертаючись назад на своє життя, і згадує всі ці Божі милосердя. І каже, от зараз, коли, можливо, вже там, і сили не ті, і голова покрита сивиною, але ось я відчуваю, Господь, завдяки Тобі, що моє життя якби має задоволеність, я задоволений життям.
Буває так, стільки людей ніби пережили життя в своє задоволення. Кажу, жили в своє задоволення. І нічому собі не відказували. І гріхом себе кормили кожен день. А прийшли до старості, і як у розбитого корита, і вже йому нічого йому не в радість. І він тільки ворчить, і незадоволений, що так він на старості нікому не потрібен, і йому його їжа вже не задовольняє, і нічого не задовольняє. Скільки раз. Каже, а в мене не так, Господь. Я відчуваю, що життя моє продовжується, і я насолоджуюся життям. Можливо, сильненький, здоровенький, але я прожив життя, в якому я маю задоволення, як тим не провів. І навіть, можливо, вже в старості я чую цю, що життя насичене, життя чудове, бо воно з тобою, воно по твоїй волі. Я бадьорий, я натхненний. У нас тиждень тому був на вечірньому зібранні Іван Афанасьович Малініч. Не молодий, не молодий, досить не молодий. Йому 85 років, але він такий бадьорий, задоволений життям. Ну, можливо, він не самий старший, ми знаємо старших людей, але він багато пережив, і його вже давно списали були. Сказали, коли він звернувся до лікарів у Вінниці, що чоловік думає вже за смерть, вже нічого не поможе. А Бог так зробив, що він ще після тяжкої праці вижив, і в нього вже немає часть мозку, да? Але він нормально говорить, розсуждає лучше, ніж ті, що мають весь мозк. Але добре проповідує. І задоволений, задоволений, задоволений життям, хоча здоров'я вже ніяк. Але по ньому не видно, він радий, що може ще десь приїхати, послужити, і життя в радість, життя в радість. Але щоб мати таке життя в радість на старості, треба крокувати чи війти в цю старість правильним шляхом з Господом. Вірш 7, а не вірш 6. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Ось, можливо, це вже не тільки про себе він говорить, за що потрібно його душі дякувати Богу. Каже, Господи, я хочу тобі дякувати, душа, дякуй Богу, який справедливий, який справедливий. На землі так мало справедливості, так мало справедливості в судах. Стільки людей скривджених тим, що їх неправильно розсуджують. Але, Господи, Ти справедливий, Ти вірний, і Ти розсуджуєш. І ти якби ставиш ті крапки над «і», показуєш, що ти справедливий. Господи, я хочу тобі дякувати за твою справедливість.
Вірш 7. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Ця справедливість Божа для нас відкрита в Святому Письмі. Каже, ми маємо цю справедливість. Чи Бог відкрив нам це своє слово. І маючи це своє слово, це Боже Слово, ми вже маємо бути задоволені, що у нас такий привілей, що ми можемо це Слово Боже читати і жити справедливо. Далі він, оця думка, що він відкрив Мойсею, говорить про те, що коли Мойсей отримав ці заповіді, то Мойсей отримав щось більше. Він мав цю близькість до Бога, і він ще краще Бог йому відкрився. Пам'ятаєте, у Мойсея було бажання: Господи, покажи мені свою славу, я хочу тебе краще пізнати. І Мойсею Бог дав себе краще пізнати. Через те, що він був близький до Бога, він краще зрозумів. І про це говорить Давид. Вірш 8. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Мойсей почув, що Бог милостивий, довготерпеливий, прощаючий. І оце милосердя, прощення, воно не вичерпується, а він має гнів, але гнів набагато менше, чим ми заслуговуємо його отримати. Милосердя набагато більше, чим ми заслуговуємо, а гнів набагато менше. Да, хоча він гнівується, бо ми робимо нікчемні речі, і це визиває Божий гнів, але він не завжди нас звинувачує. І він не вічно гнівається. Він стримує себе в гніві, щоб нас простити. Він віддає нам не по нашим заслугам своєму гніві, а по своєму милосердю. Знову і знову вся думка про Боже милосердя, про прощення. Вірш 11. Бо як високо над землею небо, як високо над землею небо, настільки велика, настільки там, чи висока, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Якщо б ми хотіли поміряти рулеткою Божу любов, да? Зміряйте її, от, як небо над землею. Так настільки велика Божа любов. Над ким? Хто її цю любов відчуває? Над тим, котрі його шанують. Можна навіть перекласти тим, хто перед ним благовіє, чи над тим, хто його боїться, над тим, хто його поважає. Оця велика любов, вона виливається на тих, хто шанує Божу святість.
Як далеко є схід від заходу. Як далеко схід від заходу, це якби на протилежних полюсах, да, землі. Так віддалив він від нас наші беззаконня. Якщо його любов настільки велика, то також настільки далеко від нас наші гріхи, коли він нас прощає. Настільки далеко, що ми з ними ніяк не можемо зустрітися. Він настільки далеко відділив, це як захід з сходом не зустрінеться, так ми не зустрічаємося зі своїми гріхами, якщо він нас прощає. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Знову, бо багато милосердя, але щоб його отримати, треба Бога шанувати над тим, котрі його бояться. Як батько любить. Батько любить, але деколи, як ми говоримо, і лупить, чи наказує, йде мова про покарання. Але Бог карає нас, якщо Він нас карає, але ми ще раз перед ним благовіємо, його любимо, як батько. І батьківське покарання, воно з любов'ю і для нашого виправлення. Це не покарання судді, який просто хоче справедливий вирок, а це покарання батька, який любить і виправляє. І ось це батьківське покарання, воно має міру, і воно має співчуття і милосердя. Каже, адже він знає, з чого ми створені. Він знає, бо він нас створив. Він знає, що ми створені. Пам'ятає, що ми порох. Коли ми помираємо, да? І війна це демонструє, Коли не ходять рештки, то вже порох. Думаю, порох. До речі, читаю цей текст, згадую, як ось цей брат, ну, як він називає його братом, який нас організовував наш ночлег, розповідав історії. Ну, для мене ж прямо жахливі історії. Я просто в моєму розумі таке не може бути. Як окупаційні війська відносились до своїх померлих. Так, ну, як не то, що немає навіть вислова, як це сказати. І приводять такі приклади, що ну, це ж ваші померлі, ваші померлі, ваші. Хоча б за це тіло забрати. Ну, Бог знає, що порох, але знає, що він нас шанує, він нас шанує. От дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане. Навіть місце її вже не видно.
А Господнє ж милосердя незмінне від віку і до віку, щодо тих, котрі шанують Його і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповідей і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь шанує, з Його милосердя ми не можемо, сказано, якби вичерпати, воно не закінчується. От воно від віку і до віку, від віку і до віку, і воно не перестається милосердя. Але до тих, хто ще раз його шанує, хто розуміє Бога, хто готовий йому довіряти. Ми не можемо його вичерпати. Він готов нас кожного дня це милосердя проявляти. І коли він нас навіть карає, чи коли нас врозумляє, то він якби рахує, що ми немічні люди. Рахує, що життя наше ось таке короткочасне, і ми живемо в тілі короткочасному. То, і давайте декілька ще віршів на закінчення, ми будемо молитися. Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім. Не знаю, про що думав Давид, коли він це говорив. Точно, я розумію, про що, не знаю, які обставини. Каже, Господи, ти царюєш, ти царюєш, ти царюєш над небом і землею. І твоя влада над усім. Все, що було в моєму житті, все було по твоїй владі. Ти керував, і ти керуєш. І ти допускав ті чи інші обставини, але ти все контролюєш. Були складні обставини, були легші обставини, але ти через все це провів. І, для нас сьогодні цей вірш також має такий сильний призив довіритися Богу і мати спокійне серце. Давайте ще раз зачитаю. Господь встановив свій престол на небі. Його престол вище, ніж люба адміністрація на землі. Він на небі. І його влада простягається над усім. Він править всією земною кулею. І все під його контролем. Ми можемо думати, там, шукати, хто тут, від кого що залежить, чи від тих, чи від тих правителів, але не від тих і не від тих, а від того. Від того, чий престол на небі. Каже, Господи, ти правиш, ти правиш. І моє серце може бути спокійним і наповненим хвалою. І останні вірші, такі відомі вірші цього псалма, такий заклик утворити вселенський хор. Знаєте, деколи робляться якісь такі великі евангелізаційні кампанії, десь на стадіонах проводять якісь, проводили служіння, робили такі великі хора на декілька тисяч людей, об'єднані хора. Ось Давид закликає, щоб ми зробили неймовірно, ще самий великий хор. В цей хор мають увійти всі, хто на небі, хто на землі. Вірш 20. Благословіте Господа, всі ангели Його, Ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Він закликає ангелів. Ангели. От я говорю своєю душею, щоб вона його прославила. Бо він такий добрий, такий милосердний, такий прощаючий. Ну ви ж краще знаєте Бога. Ви біля нього. Ви бачите, який він великий, який він могутній, який він святий, який він добрий до нас. Тому ви, які краще його знаєте, приєднайтеся до моєї такої ось немічної потуги Бога прославити. Прославте ви його краще. Організуйте весь цей хор, зберіться разом і давайте з моєю душею разом славити Господа. Далі. Благословіть Господа все творіння Його на кожному місці Його володарювання. А Його володарювання – це вся земля. Не тільки ангели, давайте всі люди. Давайте всі люди. В Україні, і не тільки в Україні. І навіть з тої сторони, де посилають нам якісь недружні привітання. Давайте всі станемо, Бога прославимо. На кожному місці, де ми є, бо Він царює. І остання фраза, ви догадаєтеся, яка буде остання фраза цього псалму. Благослови душа моя Господа. І моя душа, ось цей хор, який я закликав, всі ангели, всі люди, які є на землі. Якщо моя душа до нього не приєднається, то цей хор буде ще не повний. Там повинен бути я. І без нас ця хвала, яка достойна Богу, буде неповна. Бо вважаю, що і моя душа, і ваша душа, і ми всі разом його прославили. Сьогодні ми пішли на молитовне зібрання. І молитва – це засіб прославити Бога. Можливо, не поезію, яку склав гарний автор, а своїми простими реченнями, простими словами. Подякувати Богу, а в нас є за що дякувати. Амінь.